В мережі набирає популярності відео, де українські перевізники грузять свої фури та везуть їх на железнодорожних платформах, обходячи цим блокаду польських посіпак Путіна українських кордонів. До цього Німеччина долучилася до того, щоб Польщу привести до тями, та заблокувала вільний рух Європою польських фур, польських перевізників. Зараз в Британії є багато відео, як на тірпаркінгах блокують колеса польським перевізникам, фурам на польських номерах. Тому я на початку цієї блокади казав, що поляки зможуть їздити тільки на території Польщі під час цієї блокади, а після то взагалі буде суцільний жах для цих перевізників, тому що війну ми виграємо, це факт. А от коли буде восстанавливатися Україна, тоді поїдуть фури, тоді поїдуть перевізники в Україну. І я не заздрю польським перевізникам, які будуть їздити в Україну. От відверто не заздрю, тому що Україна дуже зла, дуже за те, що Польща пішла на поводу у Гітлера 21 століття Путіна та заблокувала під час війни Україну. Тому війну ми переможемо, але в пам'яті українського народу залишиться назавжди, що ті нелюди заблокували воюючу країну під час війни.